Підказки від ангелів. Буде три варіанти. Подумай про себе і вибери один із варіантів. Варіант номер 1. У нас тут повішений. Послання від Архангела Гавриїла. Подивися на світ трішечки іншим поглядом. І з іншої сторони. Час бездіяти. Особливо важливо зараз бути самим собою. Ще можу сказати таку підсказку, що навіть якщо в тебе щось не виходить, це не означає, що це не твоє. Це означає, що, можливо, треба подивитися на цю ситуацію по-другому, ну, по-іншому, не дарма каже Архангел. Так, варіант номер 2. У нас тут король чаш. Карта говорить про ніжність, про упорство, про бажання щось відкрити, проявитися. Відносини будуть розвиватися на новому рівні. Довіряйте своїй інтуїції, турбуйтеся про себе і про свою інтуїцію. А, це королева чаш, пробачте, я подумала, я сказала король. Більше творчості, більше емоцій, більше радості, більше щастя, більше чуйності, відкритості. І все буде прекрасно. Карта номер 3. Місяць, луна, послання Архангела Ханіла. Важна, екстрасенсорна здібність проникає в суть. Окей. Якісь будуть цікаві події, можливо, час уже потрібно час прийти в страхи і позбутися їх, тому що ці страхи вас стримують і не дають можливості росту. Друзі, всім прекрасного дня, па-па!